Як перевірити, які лічильники Google є на вашому сайті? Якщо ви запускаєте рекламу, то відповідно того, що реклама повинна якось оцінюватись, у вас повинен бути лічильник Google Analytics. Також для збору аудиторії з контекстної реклами необхідно розміщувати код конверсії Google. Якщо ваш сайт працює на C M S, чи самописний, чи на будь-якій платформі, окрім Prom, і ви не хочете звертатися за кожною дією до програмістів, для того, щоб ви могли коригувати сайт, налаштовувати конверсії чи коригувати якісь елементи на сайті, вам також необхідно розмістити на сайті Google Tag Manager. Тому всі ці три лічильники будемо шукати на нашому сайті. Я Василь Волошин, власник маркетингової агенції пі пі сі Rocks і автор телеграм-каналу Нескромний Маркетолог. Наші лічильники можуть бути встановлені через деякі скрипти. І для того, щоб легко перевіряти, які лічильники є на нашому сайті, ми повинні ввести в Google запит Tag Assistant. Далі ми натискаємо на наше браузерне розширення. І далі ми повинні його установити. Обов'язково, щоб воно називалось Tag Assistant. І натискаємо Установити. Далі натискаємо Додати розширення. Це розширення у нас є. Для того, щоб це розширення у нас було постійно під рукою, ми повинні в браузері натиснути на такий пазлик. І щоб воно ніде не ховалося, його потрібно закріпити. Тепер ми переходимо на наш сайт, натискаємо на наше розширення, і далі розширення нам покаже коди, які є на нашому сайті. Ми обов'язково ці коди повинні перевірити, чи дійсно вони повинні стояти на нашому сайті. Ось я, наприклад, спочатку перевіряю Google Tag Manager. Ось такий код у мене висвічується. Переходжу в Google Tag Manager, бачу, що у мене код співпадає. А далі переходимо в Google Analytics, запам'ятовуємо ідентифікатор показника. Так. І переходимо в Google Analytics. Дивимося, все співпадає. По коду конверсії ми також можемо зайти в Google Tag Manager, натиснути Tag і натиснути, що у нас тут показано. На чотириста п'ятдесят один закінчується, переходимо на наш сайт, дивимося, все співпадає. Ось так легко можна зрозуміти, які лічильники є на вашому сайті, не занурюючись в код сайту і не вишукувати в якихось скриптах ці лічильники. Якщо залишилися питання, пишіть їх в коментарях, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.